Шановні герої війни, Закарпаття вітає вас з сердечними привітаннями міцного здоров'я, добра і миру.
Такими словами Ужгород зустрів поранених військових, які вже сьогодні вирушать на відпочинок до сусідньої Словаччини. Серед них і тридцятиоднолітній Олексій із Запоріжжя. На перший погляд і не скажеш, що більше півроку Олексій послуговується протезом на лівій нозі. Важке поранення чоловік отримав ще двадцять п'ятого серпня під Іловайськом, де воював у складі п'ятдесят п'ятої бригади.
Ну, осколком стопу раздробило. После этого я еще перенес, сейчас даже не могу вспомнить, или восемнадцать, или сколько операций перенес. Мне в Киевском центральном военном госпитале спасли колено. Молодцы ребята в гнойном отделении хирургии.
У кожного з них за спиною своя унікальна історія поранення і боротьба за життя. Військовий пенсіонер-десантник Едуард Мальований на війну пробивався через численні бюрократичні перепони, пікетування Міністерства оборони і вже потім три місяці жорстоких боїв та складне поранення голови.
Ні, зіра нема там.
На одному оці втрачений зір, попереду ще численні операції.
Ще будуть робити, ну, в жовтні місяці будуть робити пластику лица ще. І, ну, це поступово, це вже сьома операція. Зразу не можна. От. То це я за чого їду перший раз на реабілітацію, бо я не міг тоді поїхати, бо не вийшло ніяк, тому що місяць-два і опять операція, місяць-два опять операція. Поїхати на реабілітацію хочеться, бо я вже устав.
В Словаччині на хлопців чекає гарний прийом у реабілітаційному комплексі на березі найбільшого озера Шарава. Усе фінансове навантаження взяла словацька сторона.
Це два тижні, це буде відпочинок, але то будуть таке забіги масажі, воднолікування і це головне, електролікування, водне лікування і масаж.
За два тижні це буде відпочинок, масажі, водолікування, електролікування і психологічне, звісно. Є з ними в групі психолог, але головне – відпочинок, добре оточення, смачна їжа, спокій, купання в озері.
І психологічне, так натуральне, бо є з ними в групі психолог, takže, але головне відпочинок.
Сподіваємося, що вони відпочинуть.
До кінця літа Словаччина в рамках цієї урядової гуманітарної місії готова прийняти ще більше півсотні українських воїнів.